Видання Russia Today та Sputnik створили дзеркальні сайти, через які продовжують поширювати дезінформацію в Європі. Про це пише Bloomberg. Один із таких порталів зареєстрували через 3 дні після оголошення санкцій. Працюють вони і через дзеркальні сайти. В Єврокомісії запевняють, знають про ці лазівки і працюють над їх усуненням.
Ну, чергова російська брехня шириться соцмережами. Цього разу пропагандисти вирішили залякати можливими втратами на війні і написали, що аби перемогти Росію, має загинути 29 мільйонів українців. У ворожій пропаганді йдеться про те, що Україна звільнила близько 300 кілометрів квадратних окупованих територій, але при цьому загинуло 71 тисяча наших військовослужбовців. Звідки взялася ця цифра – велике питання. Вочевидь, це ще один ворожий фейк, адже всю інформацію про втрати наших бійців, вона засекречена. Ну а подібні дописи росіяни поширюють, аби деморалізувати українців і змусити їх зневіритись.
В нас на прямому зв'язку зараз Оксана Полулях, це факт-чекерка проєкту stopfake.org. Пані Оксано, доброї вам ночі.
Вітаємо.
Вітаю.
Пані Оксано, ви професійно займаєтеся якраз розбором цих вигаданих історій, наративів і фейків, які створюються. Скажіть, який головний інструмент застосовує російська пропаганда, аби перетворити правдиву історію на неправдиву, так звані полуфакти, полуправди?
Мгм. Ну, загалом наразі російська пропаганда використовує всі доступні інструменти їм. Це і створення постановочних відео, використання старих відео, нібито вони висвітлюють сучасні події поточні, це різні маніпуляції, особливо публікаціями в міжнародних ЗМІ, створення фейкових сайтів або ж, наприклад, поширення різних повідомлень там у форматі відео чи скріншотів публікацій під логотипами іноземних видань, аби таким чином надати цим повідомленням більшої правдивості, ну, вигляду більшої правдивості. Тобто інструменти дуже різні, дуже різноманітні, і російська пропаганда, вона постійно вдосконалюється, і про це потрібно не забувати. І наразі ми бачимо активізацію пропагандистів, саме роботу пропагандистів в коментарях в соціальних мережах. І особливо це на фоні оцієї інформаційної кампанії просування наративу про нібито там якийсь третій майдан чи конфлікт між військово-політичним керівництвом України. І от ми бачимо, як Кремль використовує оцю широку мережу своїх ботів для того, аби просувати різні такі суперечливі тези в соціальних мережах і, зокрема, в коментарях. Ну, наприклад, це робиться під публікаціями великих ЗМІ, українських телеканалів, в соціальних мережах. Ну і, відповідно, це дозволяє їм охопити дуже, дуже велику аудиторію. Ну і наразі ми фіксуємо наскільки такі, знаєте, кричущі факти, фейки, наприклад, як це було там на початку війни, ну, умовно кажучи, знаєте, такі фейки там типу розп'ятого мальчика.
Пані Оксано, наприклад.
А зараз дуже багато якраз таких маніпулятивних новин, де такої напівправди, або ж, наприклад, гіперболізації певних подій, ну, негативних. Ну, наприклад, там якісь проблеми з мобілізацією чи на фронті, і пропагандисти використовують різні такі повідомлення, гіперболізуючи їх і створюючи враження, що нібито ну, масштабність, збільшуючи проблеми і цим самим вводячи споживачів інформації в оману.
Пані Оксано, от один з останніх прикладів – це публікація, зокрема, і на вашому ресурсі в інтернеті stopfake.org. Там йдеться про оцю статтю видання Bloomberg. Ви правильно зауважили, що беруться якісь маленькі фрагменти із публікацій у великих відомих ЗМІ. В статті Bloomberg, де згадувалося якесь європейське соціологічне дослідження про зростаючу кількість української меншості. Там так складно сформульовано це визначення з приводу того, що якась частина українського суспільства начебто готова обміняти мир на території. І це було використано росіянами як в якості гіперболи, так, що начебто всі українці вже готові щось там кудись обмінювати. От про цей саме кейс, це з останнього.
Так, це цікавий кейс, оскільки росіяни вони посилаються на справжню статтю, яка була опублікована в Блумберзі, і Блумберг, ну, вони написали про те, що невелика меншість українців, яка дедалі збільшується, От нібито вони приходять до думки, що територіальні поступки Росії можуть стати неминучою ціною за мир. І тут варто відмітити, що в самій же статті Bloomberg її автори, вони не посилаються, ну, ми не знайшли посилання на дослідження, на оці дані, звідки вони їх взяли, де вони побачили, що от оця невелика меншість українців збільшується. Та? Однак ми ті соціологічні опитування, які є доступними, ми з ними ознайомилися, і наразі більшість українців, вони виступають проти територіальних поступок задля миру, ну, в обмін миру із Росією. І цей відсоток, він, ну, достатньо стабільний, це більше 90% українців, вони не згодні поступитися якоюсь територією та в обмін на мир з Росією. Однак росіяни використали публікацію в Bloomberg. Bloomberg, ми знаємо, що це досить поважне видання, яке поважне, та користується довірою серед читачів. І от пропагандисти використали посилання на Bloomberg, аби таким чином гіперболізувати і показати, що нібито от оця частина українців, вона дедалі більшає, зростає, і українці нібито от хочуть миру, та, але влада не готова йти. І, ну, цей наратив, він не тільки це, ось от ми обговорили окремий кейс, але таких прикладів дуже багато, і це, мабуть, один із ключових наративів, які поширює кремлівський агітпроп протягом останніх кількох тижнів, про те, що нібито українці бажають миру, а от там влада українська, там Зеленський не хоче зупинити війну. І це ось такий наратив, і ми бачимо, як таку організовану, цілеспрямовану інформаційну кампанію, зокрема в коментарях, коли такі ботоподібні акаунти залишають однотипні повідомлення в коментарях про те, що вимагаючи там миру і про те, що влада не чує українців, і тому варто вийти на якийсь оцей третій майдан.
Пані Оксано, зараз повернемось до обговорення. Нагадаємо, що в столиці, в деяких, вірніше, в Україні в деяких областях оголошена повітряна тривога і додається до цього переліку Київська область. Просто зараз просимо всіх мешканців Київської області йти в укриття і Нагадаємо, що Київська, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська та Запорізька області наразі під загрозою. Чекаємо офіційної інформації від Повітряних сил Збройних сил України. Повертаючись до теми фейків, пані Оксано, важливо, це от ми поговорили про те, як Росія поширює фейки, які можуть стосуватися і на які можуть реагувати наші партнери, європейські країни, те, власне, як вони пропагують те, що відбувається, і ставлення України до війни. А от те, що Росія, Кремль, власне, поширює пропаганду всередині країни, що саме для них є найважливішим і що впливає на росіян? Це про що мова?
Ну, насправді Росія тут не оригінальна, вона, в принципі, поширює всі ті наративи, які вона поширює протягом останніх 9 років. І знову ж таки це про нацистів та при владі, і там про воєнні злочини, які нібито вчиняють українські військові, про нібито таку всередині в Україні нібито є така частина проросійського налаштованого населення, яка чекає визволителів. І тобто тут нічого унікального і нового ми не спостерігаємо. В принципі, це все ті самі наративи, які продовжуються як останні 2 роки, так і останні 9 років, я маю на увазі з анексії Криму і з вторгнення Росії в Луганську і Донецьку області.
Угу. Дякуємо дуже. Спасибі вам, що доєднались. Оксана Полулях була з нами на зв'язку, фактчекерка проєкту «Стоп Фейк». Дякуємо вам.